Темою сьогоднішньої презентації буде збірка Gulp на Second Draft. Чому я це зробив як презентацію? Тому що це стосується і фронтів, і беків, а дизайнери і PM можуть просто подивитися на презентацію і провести з нами чудовий час. Я надіюся, ви взяли з собою попкорн і готові відправлятися в цікаву подорож. Тож давайте почнемо. Внесок Gulp, який є зараз, просто шалений. Тому давайте перейдемо по ключовим темам даної презентації. А це саме є сам Gulp, PostCSS, Tailwind, Babel і Browser-sync. Тож давайте поглянемо детальніше на кожну із даних тем. І так, перше PostCSS. Оскільки я вже на JS Meet попередньому розказував фронтам разом з Олегом, Олега голос не записався, на жаль, я цього не побачив, вибачте, будь ласка. І тому, щоб довго не зупинятися на цьому, я хотів для прикладу показати лише один слайд. Це є набір всіх плагінів, які ми використовуємо зараз в нашій збірці з PostCSS, і рожевим кольором виділені ті, яких не було в Sass. Розумієте, тобто, наприклад, більша половина із цих плагінів не було нам доступна до того, як ми перейшли на PostCSS. Наступним буде Tailwind. Про нього презентацію готував Максим до цього, тому я вирішив також зробити просто один слайд, щоб показати на прикладі, який використовується на головній сторінці Tailwind, те, як просто за допомогою класових стилів можна змінити вигляд карточки на певному брейкпойнті. Зараз він задасть висоту 100% для неї, позиціонування тексту зліва, і коли зменшується брейкпойнт, тобто стилі також змінюються. І про те, як ми будемо використовувати Tailwind, ми також вже говорили, тому я не бачу сенсу тут зупинятися. Наступним є Babel. Babel – це транскомпілятор JavaScript, який допомагає підтримувати старіші версії там Safari і інших браузерів. Прикладом, тут чуть-чуть буде довгий приклад, але я думаю, ви зрозумієте. Прикладом може бути об'єкт, який має назву person, і, ну, тобто якась людина, в якої є ключ робоча компанія, тобто де вона працює. Проте не в кожної людини, умовно, є робота, і тому ми перевіряємо в неї за допомогою опціонального оператора опціональної послідовності. Воно так називається в JavaScript, коли ти пишеш знак запитання і крапку. Тобто, якщо є цей об'єкт, то ми його знайдемо. Якщо його немає, то просто цей код не виконається.
І ми тут перевіряємо, якщо в людини робоча компанія рівна Metamorfosi, то вивести, що життя прекрасне. Проте даний оператор підтримується з Safari 13.1 версії, що не підходить для нас, тому що ми саппортимо навіть 11.1, і тому нам би треба було ще би чекати 3-4 роки, щоб це використовувати. Замість цього Babel транскомпілює ось цей уривок вашого коду в ось такий, вроді, не дуже зрозумілий кусок величезний коду, який працює навіть на Internet Explorer 11 версії. Наступним буде Browser-sync. Я просто зробив один слайд, а саму практичність його використання покажу після презентації самої, оскільки пояснити це за допомогою слайдів було би досить складно і незрозуміло. Також головним оновленням, яке сподобається, я думаю, більшості девам, ну, на фронті так 100%, це те, що тепер ви можете використовувати будь-яку IDE або текстовий редактор. Ви тепер не прив'язані до PHP Storm, ви можете юзати там Atom, Sublime Text, VS Code, WebStorm, Notepad і, не дай Бог, Vim, якщо ви любите. Давайте підведемо.
Екстрім.
Прошу?
Vim, якщо любите екстрім.
Так, Vim, якщо ви любите екстрім. Давайте підведемо підсумки коротенькі. Життя перед тим, як в нас з'явився Gulp на Second Draft. Це використання тільки одного PHP Storm, написання JavaScript, соблюдаючи кожну функцію, яка буде доступна на Safari, яку ми саппортимо, і використання file-watcher Sass, в якого навіть не було autoprefixer. І зараз, коли в нас є Gulp і на Second Draft, ви можете писати будь-де, у вас є NPM, тобто ви можете свої плагіни якісь потім додати, а NPM, як ми знаємо, це безкінечна бібліотека класних пакетів. Є PostCSS і є сам Babel. Як ж розпочати використання Gulp на Second Draft? Простими кроками його встановлення є те, що перший крок вам потрібно встановити NPM всього лише один раз для проекту. Другим запустити команду npm run dev, або я зараз покажу, як її виконувати там в PHP Storm і у VS Code. Третій, четвертий крок я не придумав, тому ви можете піти в Макдональдс, якщо він у вас вже відкрився, і з'їсти картоплю фрі, і випити Кока-Колу, і п'ятим починати працювати. Більше вам нічого не потрібно. Що ж робити зі старими проектами, які в нас на Sass, яких є досить багато, які ми дотепер і ще дуже довго будемо підправляти, саппортити? Я подумав, що це буде некоректно їх лишити просто так, як вони є. Тому я разом із Олегом, я дуже дякую Олегові, який вчора мені допоміг, ми також придумали Gulp на всі старі проекти, які є у вас на Second Draft.
І все, що вам потрібно зробити, це додати два файлики package.json і gulpfile.js в корінь самого проекту. Ми їх скинемо потім в канал Front-End або в General. Додати node modules до gitignore, щоб, не дай Бог, ви його не запушили. Це дуже важливий момент. І третім, просто запустити ту саму команду npm run dev, і у вас все буде працювати. Останній слайд, дякую за увагу. Така досить швидка презентація з багатьма анімаціями для того, щоб не затримувати вас. І тому я думаю, що можна перейти до самого запуску наших проєктів. Тож давайте я вам покажу перше в PHP Storm і паралельно у VS Code. У нас є проєкт, це нова збірка з PostCSS і Babel спершу. І показую, як її запускати. У вас тут зліва знизу, ось тут, має бути NPM команди виведені. Одна із них є dev, і потім вони будуть додаватися різні протягом того, як ми будемо розвиватися. Проте, якщо у вас цієї плашки тут немає, ви натискаєте на package.json правою кнопкою і нажимаєте Show NPM Scripts, і тоді вони точно появляться. І наступне, що ви маєте зробити, це два рази клікнути на слово dev. Тоді NPM запускає команду Gulp, як ми бачимо, воно все збирає по порядку і включає Browser-sync. Но як ви можете доступитися? Ви можете далі, зараз я відкрию тут, аби вам показати, ви можете далі заходити на сторінку за допомогою лінки gulp2.loc, умовно, і у вас відкриється весь сайт. Проте ви можете зажати Alt або, ну, в PHP Storm Alt і ліву кнопку миші і перейти на 3000 localhost, який також у вас відкриє ту саму сторінку, яка є, ну, то саме, що gulp2.loc, тільки відкривається на localhost. Чим це може бути краще? Тим, що умовно для фронта, коли ви будете дописувати якісь стилі, ви нажимаєте Ctrl-S, оновлює, і у вас ця сторінка автоматично оновлюється, так само, як на фронті. Проте я вирішив лишити gulp2.loc, ну, понятно, для беків, які не люблять, аби воно автоматично там, оновлювало сторінку, а ви завжди будете працювати так, як ви працювали до цього. Так. І тепер, як це саме запустити в VS Code, умовно, воно ж в мене є ось тут NPM Scripts, так само зліва внизу, є також dev, і ви просто запускаєте ось цю кнопочку Start.
І у вас тепер також все збирається, у вас запускається та сама команда, і так, я впевнений, в будь-якому текстовому редакторі або IDE. І також все запустилося, зажимаємо Alt, відкриваємо і... Так, зараз секунду. Ось. І в нас відкрилася та сама сторінка на localhost. І тепер для прикладу, я думаю, потрібно показати проект, уже який є на бекенді. Цим проектом буде Tria. Я натягнув тут також Gulp, я додав наш gulp файл .js, в якому, до речі, потрібно змінити тільки одне значення, яке ви можете знайти за to-do. Вам потрібно в проксі написати ну, лінку на ваш проект. Оскільки в мене це tria.loc, тому я тут дописав tria.loc. Все, вам більше нічого не потрібно міняти. І я так само запускаю dev, нажимаю дану кнопку. Він в мене зараз скомпілюється. Тут ще SCSS, тут нічого більше не було. Я відкриваю localhost. І в мене запускається проект. Ось, є мій проект, всі лінки працюють, всі посилання працюють. Все, все працює. Якщо виникнуть якісь баги чи ще щось до фронтів, прохання, ви зразу кажіть нам, ми будемо їх фіксити, тому що чим більше людей буде ними користуватися, тим більше багів ми знайдемо. Ну, в мене ніби все.